Друзі, вітаю! У нас початок жовтня і це передбачення на цілий місяць для кожного знаку зодіака. Залишайтесь зі мною і обов'язково подивіться також на ваш асцендент та на знак місяця. Якщо не знаєте, запитайте в мене в коментарях, я вам допоможу. І також підпишіться на цей ресурс, на якому ви мене дивитесь, на мій телеграм-канал також. Це мене дуже тішить та радує. Тож обов'язково додавайтесь, підтримайте україномовний YouTube. А це зараз у нас будуть карти на жовтень місяць для овнів. Я теж овен, давайте подивимось, який знак дасть нам доля, які будуть тенденції цього місяця. Овни любі, у нас тут імператор, зірка і лицар жезлів. Ну, я, звісно, по знайомству роздала гарні карти. Давайте подивимось. Імператор часто це і є ми з вами, любі овни. А жовтень для нас буде достатньо успішним, дуже активним, тому що імператор – це активна карта, це знак вогню. А також ми, можливо, хтось з нас отримує якесь навіть підвищення по роботі, тому що імператор – це той, хто стоїть вище, той, хто роздає накази, той, хто планує, тому що імператор також планує своє життя. Тож всі ті якості будуть мати вагу в цьому жовтні для вас, можливо, дійсно підвищення, або якщо це не ви і не якості, то це може бути ваш бос, керівник, людина, яка стоїть вище за вас, вона до вас буде благосклонна в цьому жовтні. Також зірка. Багато хто з вас, якщо ви мрієте засвітитися, у вас буде шанс зробити це в жовтні. Вдала фотосесія, гарне інтерв'ю чи якийсь пост в соцмережах обов'язково може залетіти, тому що зірка каже, ідіть за своєю мрією, у вас все вийде. А якщо ви хочете побачити якусь відому людину, можливо, це була ваша ціль, то в жовтні у вас вийде це зробити, тому що зірка також може означати людину, яка відома. І разом з імператором це дуже гарна пара. Також у нас тут лицар жезлів. Любі овни, таке відчуття, що в жовтні ви можете кудись поїхати. Хто ще не дібрав трошки відпочинку літнього, можете це зробити восені. Також у нас лицар жезлів часто показує, що якась справа буде рухатись з місця. А якщо ви очікуєте поїздку, рух вперед якоїсь справи, якогось діла, то це обов'язково у нас буде в жовтні, це буде актуально. Дуже гарні карти, карти енергійні, жовтень вам не дасть байдикувати, любі овни. І також це карти успіху. Приємний жовтень. Давайте подивимось, що і як буде. Також обов'язково можете, до речі, відписуватись пізніше, а що у вас і як у вас програється жовтень, я завжди цьому рада. А ми йдемо далі. Наступні у нас будуть тельці. Тельці, давайте подивимось, який для вас буде жовтень. А жовтень в цілому обіцяє бути гарним місяцем. У нас немає ні ретроградних планет, ні затемнень, тож якщо ви щось ще не встигли зробити, жовтень для цього абсолютно чудовий місяць. Також підтримайте мене, ви можете звернутися за персональним розкладом на жовтень, більш таким великим і більш конкретним, як і за будь-яким іншим таро-розкладом. Я завжди вам рада. А це, тільці, ваші карти. І так, у нас тут десятка пентаклів, трійка мечів та сімка мечів. Дуже цікаві карти. Дивіться, тільці, ті, хто з вас, хто очікував прибуток, у вас в жовтні він буде. Як і гарне здоров'я, тому що десятка пентаклів – це ресурси та прибуток. Також часто це родинний прибуток, можливо, це гроші чоловіка або дружини, або батьків. У вас буде однозначно фінансово гарний, вдалий місяць. Але при тому щось невеличке. Трійка – це швидко проходить, але трійка мечів показує, що, можливо, хтось за вас не порадіє. Наприклад, ви виграєте в лотерею, чи хтось вам дасть або заплатить більше грошей, ніж іншим людям на вашій роботі. І у вас буде людина, яка може вам заздрити. Це ми бачимо через сімку мечів. Тобто таке відчуття, що тільцям в жовтні поталанить, але будуть люди, які будуть заздрити. Але пам'ятайте, що гарні вібрації та оптимістичне налаштування, воно може перемогти будь-які і будь-кого, і будь-які погані налаштування. Тож пам'ятайте про це, місяць для вас буде вдалим, але, можливо, якісь особисті чвари, можливо, буде заздрість чи ревнощі. Пам'ятайте, це все проходяще, і все буде добре. І, до речі, ще сімка мечів іноді кажуть, не діліться своїми планами з іншими. Спочатку все зробіть, а потім вже розділіть цю новину з іншими людьми. Тому що в цілому місяць буде прибутковим. А далі у нас близнюки. Близнюки, давайте подивимось ваше передбачення на жовтень. Не забудьте підписатися на мій канал, там, де ви мене дивитеся. Якщо б кожна та кожен з вас підписався, нас давно було б вже більше, ніж 1000. Давайте також подивимось тенденції на місяць жовтень. Кажуть, що цей місяць буде вдалим. А також ви можете, до речі, звернутися за персональним передбаченням. Я беру не більше, ніж 5 людей на день. І так, давайте, любі близнюки, подивимось. Тут у нас карта правосуддя, карта лицар мечів та карта суд, судний день. О, дуже цікаво, для багатьох близнюків цей місяць буде насиченим. По-перше, якщо ви маєте якісь справи у суді, то рішення буде на вашу користь і нарешті ви отримаєте результат, тому що разом з лицарем мечів це може означати якийсь результат в юриспруденції. Можливо, у вас була якась, може, ви чекали на аліменти, ви їх отримаєте. Або ви, наприклад, якийсь у вас там розділ нерухомості, або те, що у вас є. Це буде на вашу користь, ви вже отримаєте якийсь результат у жовтні. Якщо це не про якісь судові справи, то це може означати баланс, тому що, подивіться, у нас тут на карті є ваги, тут у нас є баланс. І сам по собі місяць жовтень, він призиває вас до цього балансу. І якщо ви будете його дотримуватись, то, в принципі, справи підуть достатньо швидко вперед, тому що лицарі – це коли справи не стоять на місці. Також, можливо, якась поїздка, або це до вас хтось приїде в гості, або спілкування з людиною знаку повітря. Це може бути молода людина духом, це може бути такі близнюки, ви, до речі, це ваша карта, це може також бути водолійчики, Або це може бути Терези. А також у нас тут є карта, яку я дуже люблю, це карта Суд. Карта Суд показує, що ви нарешті зможете собі щось дозволити, що дійсно вам подобається. Тобто карта Суд – це коли ви наче просипаєтесь від чогось, просинаєтесь. Наприклад, ви були на не дуже любимій роботі, ви нарешті скажете, я хочу це змінити, в мене є сили. Або ви вийдете з якихось відносин, або просто візьметесь за хобі, яке ви давно покинули, але воно було для вас приємним та важливим. Тож таке відчуття, що багато хто з близнюків у місяці жовтні буде мати вибір і зможе змінити своє життя на краще. Але пам'ятайте про карту балансу. Усьому намагайтеся дотримуватись балансу та правил, тому що також у вас правила, якісь закони, вони теж можуть бути актуальними у жовтні. А ми з вами йдемо далі, друзі. Далі у нас будуть раки. Раки, вітаю вас. Поки я беру іншу колоду, у нас буде зараз колода відьмачок для вас. Я вас попрошу підписатися на мій канал та на ресурс, на якому ви мене дивитесь. Також, будь ласка, залишайте коментарі. І, як я вже казала, ви можете також подивитися це передбачення на жовтень, а також для свого асценденту і знаку місяця. Якщо не знаєте, можете написати, я вам підкажу. І так, давайте подивимось ваші тенденції на жовтень. Раки, дуже цікавий місяць. І так, у раків тут у нас лицар пентаклів. Знову багато, до речі, лицарів у розкладах у нас випадає сьогодні. Башня і у нас трійка пентаклів. Тож, давайте подумаємо, що це може означати. По-перше, рачки, у вас жовтень буде прибутковим. В якійсь колаборації ви отримаєте гроші, вам виплатять за якийсь проєкт, або, можливо, навіть буде зміна проєкту, яка буде неочікувана. Якщо у вас є якісь плани, які будуть змінюватися в останній момент, знайте, це на краще. Наприклад, ви домовились з якимось клієнтом, він скаже, ні, я не буду з вами працювати, не бійтесь, ви дуже скоро знайдете іншого клієнта, і це буде більше прибутково для вас. А якщо, наприклад, вам обіцяли якусь роботу, але скажуть, беріться за іншу роботу, чи шукайте нову роботу, не хвилюйтесь, ви її знайдете достатньо швидко. Тобто будь-які зміни в вашій роботі, тому що пентаклі – це часто фінанси, це робота, це якась колаборація, це ресурси. Тож будь-які зміни, які ви не очікували, не лякайтесь, раки, це обов'язково буде на краще, 100%. І також, якщо вам запропонують якусь незвичну колаборацію, на яку ви не розраховували, знайте, це теж на краще, це теж принесе вам в майбутньому прибуток фінансовий. Також у нас тут лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це не самий швидкий лицар, але проте він завжди приносить з собою прибуток. Тож, можливо, вам заплатять в жовтні за якусь роботу або за якийсь проєкт, який ви очікували. Якщо ви чекаєте фінанси, вони до вас обов'язково прийдуть у жовтні. Також, можлива поїздка, але тоді це не дуже далеко поїздка і, можливо, по роботі. Або за спілкування з людиною знака землі, молоду або молоду духом. Це у нас діви, також це у нас може бути тільці або Козероги. От такий у вас розклад, любі раки, цікавий. У вас будуть якісь зміни, можливо, перенос планів або в цілому сильні зміни, але не бійтесь їх, це, звісно, буде виключно для вас на краще. А тепер ми з вами йдемо далі. Давайте подивимось. А далі у нас леви. Любі леви, вітаю вас! Це ваше передбачення на жовтень. Жовтень обіцяє бути гарним місяцем, приємним. І якщо у вас є справи, які ви не встигли зробити, обов'язково їх робіть у жовтні. Жодних ретроградних планет, жодних затемнень, тож жовтень обіцяє бути цікавим. А зараз подивимось, які ваші тенденції на жовтень. У леви, щось дуже цікаве. У вас паж жезлів, у вас туз кубків і у вас башня. І, до речі, витащу зараз ще одну карту, тому що я хочу подивитися, з чим це буде пов'язано, тому що карти цікаві. Ой, як гарно, дев'ятка кубків. Леви, давайте подивимось. І так, ще раз, у вас паж жезлів, у вас туз кубків, у вас башня та дев'ятка кубків. Любі леви, таке відчуття, що ви в жовтні зможете почати щось нове. Можливо, це якийсь новий бізнес, який ви тільки-тільки починаєте, але він буде достатньо успішним. Можливо, ви також будете чомусь новому вчитись. Водіння, новий бізнес, якісь нові моменти в вашому житті. Ви будете це досліджувати, вам буде це подобатись. Тобто ви будете займатися тим, що вам подобається, і наче будете цьому вчитись. Також, якщо у вас вже є дітки, дітки вас в жовтні порадують. Також я тут бачу туз кубків. Туз кубків, леви, це завжди, коли у вас якесь бажання здійсниться. Якщо ви очікували на результат, ви його отримаєте і зможете почати щось нове. Це якась пропозиція, це може бути пропозиція зустрічатися, якщо ви вільні або вільна. Також це може бути пропозиція роботи або будь-чого іншого. Вона буде вигідна, вона буде нова, скоріш за все, тому що тут тільки карти початку, але обов'язково за неї беріться. Також ця пропозиція може за собою принести башню. Башня – це коли у вас змінюються плани. Наприклад, ви хотіли працювати на одній роботі, думали, що ви будете на ній працювати, що вона у вас стабільна, а вам дадуть пропозицію іншої роботи, і вам доведеться повністю змінити свої плани. Скажімо так, зруйнувати те, що себе вже віджило, і йти далі на краще. Ця карта і ці карти в цілому вам радять, якщо у вас буде щось змінюватись в жовтні і треба буде щось або когось відпустити, відпускайте, тому що це буде виключно на краще. Подивіться, далі у вас йде дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків, я думаю, карта сама за себе каже, це і подорож, і відпочинок, і здійснення бажання, це радість. І так само, як туз кубків, до речі, це теж показує здійснення якогось бажання. Тож, леви, не пропустіть свій шанс. Жовтень вам може принести якісь гарні зміни, і поради карт обов'язково за них беріться. Це буде максимально на краще.
А ми з вами йдемо далі. Далі у нас діви, любі, вітаю вас. Давайте подивимось ваші карти на жовтень. Також не забудьте підписатися на мене на тому ресурсі, на якому ви мене дивитесь. І також можете замовити індивідуальне передбачення, як на жовтень, так і інші розклади таро. Я беру не більше, ніж 5 людей на день, але мої передбачення завжди вірні. А зараз ваші три карти на цей жовтень, діви. Давайте подивимось. О, діви, дуже цікаво, у вас тут карта сила, карта шістка мечів і карта луна або місяць. І так, у багатьох дів будуть якісь зміни в жовтні, причому цікаві. І так, карта сила показує, що з чим би ви зараз не зустрілись, пам'ятайте, у вас є сила все вирішити. Ви сильні і ви можете все налагодити в своєму житті, але вам треба розраховувати тільки на себе. Це карта того, що ви дійсно можете змінити своє життя на краще, вирішити всі проблеми, але пам'ятайте, сила є у вас вже всередині. Тепер далі у вас є шістка мечів. Шістка мечів показує, коли ви йдете від гіршого на краще. Тобто, можливо, це переїзд, поїздка, зміна роботи, зміна навіть в стосунках. Але пам'ятайте, це точно буде на краще. Якщо ви очікували знак, якщо ви думали, коли наступять зміни, то ви можете робити кроки вперед до цих змін, тому що вони у жовтні дуже ймовірні, і ці зміни будуть на краще. Також карта місяця каже нам, що, можливо, відкриються якісь таємниці або якась інформація, яку зараз ви не знаєте. Це може бути як сюрприз, і, скоріш за все, він буде все ж таки приємним. Також хтось може дізнатися про зміну статусу, можливо, ви вагітна, іноді місяць показує вагітність. І тоді все пройде добре, тоді це на краще. Також це карта материнства в цілому, це карта мами. Якщо давно не дзвонили мамі, обов'язково подзвоніть, поспілкуйтесь. А також це може бути карта нерухомості, якщо ви будете дивитись на квартиру якусь, да, або іншу нерухомість, та її придбати в жовтні буде дуже добре і вигідно. А що ж, карти гарні, приємні і обіцяють вам якісь зміни, особливо, якщо ви будете йти до них, до цих змін, діви. Так що сміливіше, жовтень буде цікавим. А далі у нас будуть терези. Терези, любі, вітаю вас! Це ваше передбачення на жовтень. Будь ласка, підпишіться, підтримайте мене коментарями. Ви можете також замовити персональний таророзклад. Я беру не більше, ніж 5 людей на день, і це мене дуже підтримує. А тепер про жовтень та про ваші тенденції на жовтень. Жовтень в цілому обіцяє бути гарним місяцем, вдалим. Якщо ви щось не закінчили, то в жовтні чудово це зробити. Особливо це гарно для поїздок, наприклад.
та для комунікації. А зараз у Терези, які шикарні карти. Карта 8 пентаклів, карта 10 пентаклів і карта туз кубків. Терези, для вас жовтень буде максимально прибутковим та вдалим. По-перше, ви будете, можливо, хтось з вас буде підвищувати кваліфікацію на курсах або відточувати свою майстерність і вже за це отримувати гроші. Вам заплатять за те, що ви вмієте робити. Також це 10 пентаклів, це загалом і гарне здоров'я та гроші родини. Можливо, вас підтримують батьки, ваш супутник або супутниця, чоловік або дружина, тобто у вас будуть фінансовий, гарний, стабільний місяць. І також здійснення бажання, можливо, вам запропонують зустрічатися, обов'язково беріть цю пропозицію, це приємно. Можливо, навіть це пропозиція одружитися, чомусь от я бачу саме це по цих картах, або якось серйозно перейти на новий рівень, теж обов'язково це беріть. Це початок чогось нового з гарною матеріально-фінансовою базою. Ідеальний місяць жовтень, чого я вам, Терези, і бажаю. А ми йдемо далі. Далі у нас скорпіони. Скорпіончики, вітаю вас! Я по асценденту теж скорпіон. Давайте подивимося, які у нас тенденції на місяць жовтень. От. А також обов'язково підпишіться на мій канал та на той ресурс, на якому ви мене дивитеся. Мене дуже підтримує. І звертайтеся за персональними передбаченнями, я беру не більше, ніж 5 людей на день. А зараз карти на цей жовтень. В цілому місяць обіцяє бути гарним, тож давайте подивимось, який знак дає нам доля. Як цікаво, скорпіончики, у нас тут десятка пентаклів, четвірка мечів та карта помірність. Я зараз витягну ще одну карту, по знайомству, так сказати. Хочу подивитись дещо цікаве, але карти гарні, карти цікаві, я би сказала. Давайте глянемо. Чудово. Так, і так, скорпіончики, що у нас тут з вами? У нас з вами 10 пентаклів, четвірка мечів, карта помірність та верховна жриця. Тож, скорпіончики, жовтень для вас буде прибутковим. Це гроші ваші або когось з вашої родини, чоловіка, дружини, партнера або партнерки, можливо, батьків. Вам обов'язково буде фінансовий прибуток у жовтні. І він дасть вам відчуття стабільності, радості, родинного щастя та гарне здоров'я, тому що 10 пентаклів – це також гарне здоров'я. Поруч з цим я також бачу четвірка мечів. Четвірка мечів може означати, що ви поїдете у відпустку або в ретріт на 4 дні. Якщо будете себе погано почувати, не хвилюйтесь, це теж пройде достатньо швидко, тому що поруч у нас десятка пентаклів.
І в цілому це можливо, ви отримаєте гроші, і хтось поїде в невеличку подорож, хто не встиг гарно відпочити влітку, або встигли, але хочете ще перед зимою відпочити. Це гарна карта для ретритів, також для якихось маніпуляцій, для, наприклад, уколів краси, хто це робить, або акупунктуру, або масаж. У вас буде на це і можливість, і час. І так, карта радить, якщо ви відчуваєте втому, відпочиньте, візьміть ці декілька днів вихідних. Тому що поруч карта помірність. Помірність вказує на те, що, по-перше, це, звісно, баланс. У вас всього буде вдосталь у жовтні. І карта просить, зберігайте баланс, не переїдайте, не перепрацьовуйте, не давайте волю сильно емоціям, намагайтесь бути збалансованими. І тоді жовтень для вас пройде абсолютно чудово. Також для багатьох скорпіончиків може бути актуально слухати свою інтуїцію. Верховна жриця – це про інтуїцію, це про те, що ми відчуваємо всередині, які знаки, які вам будуть давати доля, обов'язково слідкуйте за ними. І також це карта таролога може бути, тож звертайтесь, я завжди вам рада, скорпіончики. А ми йдемо далі. Так, далі у нас стрільці. Стрільці любять, це ваше передбачення на місяць жовтень. Давайте подивимось, які у вас тенденції. Жовтень в цілому обіцяє бути достатньо гарним, так що не хвилюйтесь. Я сподіваюся, що жовтень буде максимально вдалим для всіх, хто дивиться мої передбачення. Не забудьте також підписатися на мій телеграм-канал та підтримати мене. Тож, давайте подивимось. І так, стрільці, ваші три карти на жовтень. У нас не буде ретроградних планет жодної в жовтні, ніяких затемнень, тож, в принципі, тенденції достатньо гарні. Окей. І так, стрільці, у нас тут п'ятірка пентаклів, туз пентаклів і сімка кубків. Мені здається, я знаю, про що цей розклад. Багатьом стрільцям будуть актуальні думки про гроші. Якщо ви хвилюєтесь, що у вас не вистачить грошей, чи треба міняти роботу, чи, можливо, ви зараз в пошуках роботи, не хвилюйтесь, жовтень вам принесе новий фінансовий початок. Таке відчуття, що ваші хвилювання про гроші нарешті будуть перекриті якоюсь новою пропозицією. Це може бути нова робота, новий клієнт, більше виплати, підтримка. Тобто зазвичай це туз пентаклів, це коли вам щось пропонують. А новий ресурс доходів теж дуже можливий. Тож, якщо ви хвилювалися за свій фінансовий стан, не потрібно хвилюватися, жовтень вам принесе допомогу фінансову та гарне самопочуття, тому що пентаклі – це також наші ресурси. Але вам треба буде обирати. Сімка кубків каже про те, що вам треба буде обирати, на яку роботу податися, в які відносини зайти, який проєкт взяти. Тож обирайте дуже мудро, любі стрільці, і тоді жовтень для вас буде максимально позитивним, повірте мені. Тож, а ми з вами йдемо далі.
Так, далі у нас будуть козороги. Козороги любі, це ваше передбачення на місяць жовтень. Підпишіться на мене, будь ласка, підтримайте ваші коментарі, вподобайки. Це мене дуже тішить та радує. Також звертайтеся за персональним передбаченням, але пам'ятайте, я беру не більше, ніж 5 людей на день. А тепер ваші карти на цей жовтень. Давайте подумаємо, які будуть тенденції. Жовтень обіцяє бути гарним місяцем. Тож давайте подивимось. О, козороги, гарні карти, цікаві. Карта світ. Карта у нас тут п'ятірка жезлів і карта трійка жезлів. Тож, козороги, багато хто з вас, по-перше, може закінчити якийсь проєкт, причому закінчити його вдало. Якщо ви очікували на результат, ви його отримаєте в жовтні, і він буде позитивним. Також карта світ може вказувати на спілкування з іноземцями, з далекими землями, можливо, гості, або ви поїдете кудись за кордон, і поїздка буде максимально вдалою. Також я бачу тут п'ятірку жезлів. П'ятірка жезлів показує, що, можливо, буде якась конкуренція в вашому колективі. Не хвилюйтесь, конкуренція буде здоровою, але якщо у вас буде можливість показати себе з найкращої сторони, будь ласка, показуйте, не бійтесь, вам є що продемонструвати цьому світові, тож боріться і ви обов'язково переможете в будь-якій конкуренції. Але не забувайте і про співпрацю. Трійка жезлів каже про те, що вам в жовтні вдасться втілити якийсь проєкт, якісь плани, якусь колаборацію. Це дійсно може бути також якась поїздка разом з картою Світ. І там ви зможете показати та втілити якісь свої амбіції. Місяць буде цікавим, достатньо таким, знаєте, я би сказала, що він буде активним цей місяць, і ви зможете проявити себе і, можливо, навіть поїхати в якусь поїздку або поспілкуватися вдало з людиною з-за кордону. А тепер далі у нас водолійчики. Водолійчики – це ваше передбачення на жовтень місяць. Давайте подивимося, яку тенденцію дає вам доля. Також звертайтесь до мене по розклади на жовтень персональні або на інші будь-які розклади. Я беру не більше, ніж 5 людей на день. Також хочу нагадати, ви можете подивитись також свій розклад на асцендент та на знак місяця. Якщо не знаєте, напишіть мені, я вам обов'язково з тим допоможу. А зараз ваші карти. І так, у нас тут жезли, паж жезлів. У нас карта тут смерті і карта місяця. Дуже цікаво, хочу витягнути ще одну карту, щоб мати змогу сказати вам трошки більше інформації. Любі водолійчики, давайте подивимось, з чим це у вас пов'язано.
О, цікаво, добренько. Що ж, всі карти майже старшого аркану. Жовтень буде для вас місяцем важливим. І так, ще раз, у нас тут паж жезлів, у нас тут карта смерті, карта місяця та карта відлюдника. А що ж, водолійчики, а в жовтні ви можете почати щось нове, ви будете шукати якусь інформацію, можливо, ви захочете змінити роботу або піти в інші стосунки. І це буде саме-саме початок, вам буде це цікаво, у вас вистачить на це енергії. Також в жовтні ви щось залишите позаду. Карта смерті показує, що, можливо, ви захочете змінити роботу і будете шукати інформацію про іншу роботу. Можливо, ви захочете вийти з якихось стосунків або просто зробити нову стрижку, щось, що ви можете залишити в минулому і відкрити двері в щось нове. Тобто це гарний період для того, щоб щось відокремлювати від себе, залишати позаду те, що себе віджило, і йти далі. Пам'ятайте, що якщо ви зачиняєте одні двері, інші завжди відкриваються. Також карта місяць може показувати на материнство, на вашу маму, можливо, ви будете спілкуватися з мамою. Також іноді карта місяць показує нерухомість, можливо, ви хочете змінити місце, де ви живете, сміливо змінюйте, в жовтні це буде тільки на краще. Також місяць іноді показує таємниці, можливо, відкриється якась інформація, яку ви не знали, і ви вирішите щось залишити позаду, відносини, роботу, якийсь проєкт, і пам'ятайте, це буде для вас на краще. Також карта відлюдник показує, що ви будете знову ж таки шукати інформацію. Карта відлюдник в класичній колоді має собі чоловіка, який несе ліхтар, і цей ліхтарик освітлює все довкола. Тобто карта відлюдник – це коли ви щось шукаєте. Ви будете шукати якусь важливу інформацію для вас в жовтні. І знаєте що? Ви її знайдете. Хай жовтень для вас буде дуже вдалим. А ми йдемо далі. Рибки. Вітаю вас, рибки! Це ваше передбачення на жовтень. Будь ласка, підпишіться на мій канал та на мій телеграм-канал. А це мене дуже радує. Також, будь ласка, замовляйте персональні передбачення. Я беру не більше, ніж 5 людей на день. І пам'ятайте, місяць жовтень обіцяє бути вдалим для багатьох знаків зодіаку. Давайте подивимось ваші тенденції на жовтень, рибки. І як цікаво, рибки, у нас тут карта Destiny або Доля, і ця карта є тільки в цій ботанічній колоді. У нас є карта закоханих, карта смерті, не бійтесь, <laughs> не лякайтесь цієї карти. Я зараз витягну вам ще одну карту, і ми подивимось трошки більше інформації.
Цікаво, цікаво. І так, давайте поговоримо, що це може означати. Карта доля, карта закоханих, карта смерті та карта четвірка мечів. Тож, рибки, у вас в жовтні буде якась важлива подія. Ця подія буде кармічна. І з цих карт, які я бачу, таке відчуття, що ви зможете, мені здається, це все ж таки буде щось більш романтичне. Таке відчуття, що багато хто з рибок захоче залишити позаду невдалі відносини або невдалі стосунки. І цим самим, якщо ви зробите вибір, наприклад, на користь іншої людини, або ви можете зробити вибір на користь іншої роботи, тобто ви будете відсікати від себе або закривати якісь двері, де потрібен вибір, тому що закохані – це не завжди карта закоханих. Закохані також показує вибір. Вибір між людьми, так, тому що вас може хтось обрати, або ви можете когось обрати, але це автоматично означає, що хтось залишиться позаду. Також це може бути карта вибору роботи, місце, де ви проживаєте і так далі. У кожного ця карта програється по-своєму. Але що важливо, це дійсно той факт, що ви будете обирати щось в жовтні, щось залишати в минулому, а щось новеньке в ваше життя обов'язково зайде. І це щось новеньке в вашому житті буде надовге і кармічне, і воно буде гарним. Також є карта четвірка мечів. Четвірка мечів каже, що якщо ви, рибки, будете себе не дуже добре почувати в жовтні, не хвилюйтесь, це пройде дуже швидко, буквально за 4 дні. А ті рибки, які можуть піти на масаж, на уколи краси, на якісь процедури акупунктури, або просто поїхати кудись відпочити ненадовго в якийсь ретріт, або взяти собі відпочинок на 3-4 дні максимум, то це піде вам виключно на користь в жовтні, рибки, і дасть вам поповнити свій баланс енергії. Тобто